Працюємо цілодобово. Напарник буде сьогодні вночну працювати. Працюється не паршиво, викопуємо цукровий бурачок. Цьогоріч гарний бурачок. Збираємо сьогодні другий день тут в цьому хазяйстві. На врожайність хороший. Погодні умови трошки погані, не сприяють. Багато дощиків.
Від бур'янів обробляли два рази, від хвороб обробляли три рази. І підживлення було, позакореневе підживлення було трьохразове, ну і від шкідників обробляли 7 разів. Сама дорожча культура в обробітку – це, звичайно, цукровий буряк. Тому його мало і сіють.
На сьогоднішній день у нас в громаді два підприємства вирощують цукровий буряк. Плануємо, що буде біля 40 тисяч тонн цукрового буряка зібрано.